Гей, народ, сьогодні у нас відео у незвичайному форматі. Сьогодні не буде таємно цілком, цілком таємно, бо сьогодні у нас Smallville, один з моїх One Love Serials. Друга серія вперед! П С, цей огляд трішки крінжовий. Сьогодні не буде серйозності та інопланетян. Чекаю лайк, комент та підписку негайно. Ну що ж, не буду вас довго тримати, готуй свого смаколика, а ми починаємо. Серія розпочинається від того моменту, на якому ми її закінчили минулого разу. Лана повертається зі свого балу, а за вікном її вже сталкерить якийсь дивний челік. У нього явно є на неї плани. Лана тим часом помічає якийсь дивний презент у себе на ліжку. Відкривши коробку, з неї вилітають метелики. І це все було заради того, аби цей сталкер засняв її на камеру. Фу, який збочинець. Закінчивши свої брудні справи, він повертається додому, а вдома на цього прищавого збочинця вже чекає зла мама. Посварившись, мама сказала, що це чучело виправить тільки армія, і завтра він вже буде на полігоні. Далі у його кімнаті... Ну, я не знаю, як це описати. Шиза прогресує. І під круту музику він свалює з дому. На різкому повороті він розбиває банку з жуками, і вони починають атакувати свого ж господаря, а це, в свою чергу, призводить до аварії. Коротше, в машині в нього відбувається дуже дивний двіж. Після побачення з жуками він став спайдерменом. Десь я вже це бачила. Не так далеко ми втекли від другого сталкера. Серйозно, я не розумію, чому за цією Ланою так всі бігають, але окей. Але, як виявляється, це був потний сон Супермена. Наступна сцена розпочинається з ярмарку, де Кларк лише одним своїм пальцем забиває цвяхи. Серйозно, чому за всі сезони ніхто цього не помітив? Ну, також його суперздібності. Ну так, були винятки, але зазвичай місцеві жителі ніби сліпі. І знову ця Лана із своїм бойфрендом, та ще й з тим, який тільки вчора разом з своїми друзями вішав Кларка на хрест.
Хлої, дай мені спокій.
Вітаю, Кларку. Ти цьогорічне опудало.
Цікаво, що він зараз думає в цей момент? Далі ця циганина просить Кларка повернути підвіску, яку він на нього вчепив вчора. Кларк шле його в поле шукати її самостійно. О, знайомий фейс! Щось у ньому змінилось. Він придумав хитрий план і просить її, щоб вона допомогла йому з уроками, але в розмову втручається Вітні, який каже, щоб цей чудак не наближався до Лани. На ярмарок також завітав наш Лекс, і цього разу батя все-таки пожав лисому руку.
Принаймні руку потиснув.
Тим часом по дорозі назад Вітні заатакував наш мутант Спайді. Але добре, що Кларк з сім'єю їхали вже назад і побачили, що Вітні загрожує небезпека. На щастя, Кларк швидко витягнув його з машини та врятував Вітні. Лекс вирішив завітати до Лани на ферму. Виявляється, в Лекса походу склероз, бо він не пам'ятає, що вже був знайомий з Ланою.
Ти, мабуть, Лана. Приємно познайомитись.
Ми вже знайомі.
Лекс по-тихому натякає, що її хлопець не дуже добра людина так-то. Трохи побаламутивши, він пішов. Прийшовши додому, мама Спайдера помітила сморід і високу температуру вдома. Зайшовши в кімнату до свого хлопчика, вона побачила, що ціла його берлога в павутині. Ну і природа взяла своє, та й він буквально з'їв свою мать. А зараз переключаємось на інших хлопчиків. У Лекса вже є план для Кларка по здобутті серця Лани. Він віддав Кларку її загублений медальйон, але він не простий, а зроблений з криптоніту, який шкодить Кларку. Але, на щастя, він зберігався в скринці, яка гасить силу камня. Пізніше Лана влаштувала допит свого бойфренда, де ж він проводив минулі ночі. Вітні зрозумів, на що Лана натякає, та сказав, що підвісив Кларка по приколу. Лана, не оцінивши його дії, просить Вітні повернути її медальйон. Він сказав, що, на жаль, його загубив. Полі. Вона у розпачі йде від нього. Та її по дорозі зупиняє Спайдер та питає, чого ігнориш? Дивна ситуація, ну та ладно. Кларк, зайшовши в свій сарай, побачив Лану, яка удень намагається розгледіти зірки. Come on! Дуже розумно, Лана, з твого боку. Ну, але вона все ж таки підозрює, що Кларк підглядає за нею через телескоп. Перечехлявши трохи про симпатію один до одного, Лана розказує, що ця підвіска була створена з уламків метеорита, який загасив її батьків. Підвіска для неї дуже цінна, а Вітні козел її загубив. Ах, старий Роджер, як завжди, крутить свою тарандайку, і тут до нього прибігає Клірк, але з чемноти виходить наш дикий звір – Тарантул. Після бешеного екшену наша сімейка Адамс зробила з цього висновки. Ну що ж, ходімо до школи, а у школі, як завжди, Кларк просто баламутить Хлої воду, яка розпинається йому у своїй симпатії. Кларк каже Хлої, що потрібно знайти цього мутанта, та пропонує зустрітись пізніше. Хлоя говорить, що він баламутить їй воду, але вона згодна. Колективним рішенням вони вирішили піти до нього додому і ще взяли з собою Піта. Піта по Піта, чисто по приколу. Зайшовши в будинок, Піт видає базу.
Боже.
Не ти один у Смолвілі схибнувся на Лані.
Ну, одного члена сім'ї вони все ж таки знайшли. А зараз ситуація в стайні. Вітні переконує Лану, що він все-таки не мудак, але ззаду лунає тихесенький голосок нашого мутанта.
Пізно, Вітні.
She's mine.
Тепер вона моя.
Чисто випадково Кларк, прийшовши на місце подій, застав того баламута. Та вони разом поїхали шукати нашу принцесу, яку викрав шкіряний мутант. Знайшовши Лану замотану в кокон, а також нашого дружка, який сидів біля неї, Кларк розпочав перемовини. Після абсолютно безсенсовної розмови Тарантул тікає. Переслідування мутанта завела Кента на завод. А на заводі чисто випадково завалялось кілька метеоритів, що у свою чергу призвело до цього, а потім і до цього. Як завжди, місіс Кокон чекає поцілунку принца, але це був Вітні. Oh, no, no, no! Цей сумний момент, який розірває серце. Може ж він все-таки зрозуміє, що Хлоя непоганий варіант. Ну і під кінець він залишає цей кулон у Лани під дверима та втікає до себе в сарай. Ну що ж, друзі, на цьому хеппі-енд. Ставлю цій серії десять з десяти, просто шик. Як завжди, Смолвіль у серці. Лайк, комент, підписка. А ми з тобою зустрінемось у нових оглядах.